Доброго дня всім любителям гарної музики і якісного звуку. Сам собі не вірю, але у нас сьогодні чергове оживлення мерця. І на цей раз це у нас інтегральний стереопідсилювач AudioLab 8000SE, досить таки похилого вже віку, йому точно більше 15 років. А тому ми ще роздивимось тему, а чи варто взагалі купляти підсилювачі такого віку значного 15-20 років. І на відміну від першого оживлення мерця, де в нас був Denon ресивер, да, цього разу нам довелося використати дуже такий масивний набір інструментів для ремонту. Це і професійну паяльну станцію, і професійний фен, і багато чого іншого. Що з цього вийшло, дивіться далі. Ну, перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що професійно ремонтом ми не займаємось, виключно десь на рівні хобі і виключно для якихось своїх близьких людей, і виключно тільки ось такі якісь недорогі і прості підсилювачі, інтегральні або потужності, і не більше того. І так, підключили ми даний підсилювач, він виявився абсолютно мертвим, не видавав жодного звуку, до того ж в нього не спрацьовувало реле на підсилювачі потужності і не згасав оцей червоний діод. Що ж тут поробиш, треба знімати кришку і дивитися всередину. Відкрили ми кришку, зазирнули, а там просто якийсь жах. Зразу на око кинулось 2-3 конденсатора, які вздулися. Потім, придивившись, ми побачили купу випалених просто резисторів, до якої температури там нагрівалось все, ну, одному хай-фай богу відомо. Також мене піднапружило оце ребро жорсткості, так на ньому вдягнута резинка, але хто сказав, що ось така пайка з часом не може проробити мікроотвір, ось вам і супротив, перенагрів і поломка. Тому я встановив ось такі два запобіжники. Ну що ж, ми провели дефектовку, виявили оці всі деталі пошкоджені. Конденсатори ми замовили практично всі електролітичні на всю плату. І не дарма, тому що коли ми почали випаювати старі конденсатори, ми їх заміряли, а вони просто перетворились вже й на якісь резистори, чесне слово, то вже були не конденсатори. Тому рішення купити і замінити практично всі конденсатори було абсолютно правильне. До того ж, рідні резистори, які були десь 0,25 Вт, да, тепла виход, то ми взяли більш потужні на 2 Вт.
Ну і після того, як ми замінили оцю всю купу радіодеталей, о чудо, підсилювач заграв. Але було дуже серйозне але. Справа в тому, що ось ці мої прекрасні електри 906 грали приблизно на рівні десь 10 ГДШ. <laughs> Тому ми стали розмірковувати, а що ж робити далі. Прослуховування виявило те, що в принципі локалізація сцени є. Перекосу балансу лівого правого каналу теж я не виявив. Тому, в принципі, на думку спадає, що з транзисторами більш-менш все в порядку, а якщо вони там десь якось і просіли, то просіли якось всі одночасно, тому що, ще раз повторюю, локалізація сцени була доволі чітка. Єдине, що було таке враження, що накинули на акустичну систему там декілька <laughs> ковдр, і не було відчутно ні високих, ні середніх, ні басу. Ну, така <laughs> суцільна вата. Так, і було вирішено транзистори там і інші деталі поки що не чіпати, а просто банально почистити ручку переключення входів і, звісно ж, потенціометр. І дійсно, розібравши потенціометр, розібравши ручку переключення входів, ми помітили, що бруду там було достатньо багато. Ми його вичистили, скажу зарання, там, ну, якогось чуда я не очікував, да, від такої профілактики, тобто думав, що все ж таки прийдеться ще колупатися, але зібравши потенціометр назад, все встановивши, все приведши в повний порядок, включили ми підсилювач, і о чудо, <laughs> підсилювач заграв. І заграв доволі таки непогано, у нього дуже такі хороші, як на його ціну, і ще й вік, прекрасні високі частоти, нормальна абсолютно середина. Єдине, що в мене зауваження є по басу, ну, трошки недостатньо, трошки відчувається, що контролю басу не вистачає. Особливо це відчувається на Хоруса 726, повноцінні підлогові акустичні системи. Там з басом взагалі була печаль. Ну, давайте згадаємо, тут 60 Вт на канал, тому, в принципі, десь воно, мабуть, так і є.
Після того, як звук нормальний у підсилювача з'явився, ми зробили ще деякі доопрацювання, а саме відремонтували оці дві ручки, тому що вони проверталися, там переключення входів таке тичкове, тобто фіксоване. От, і ви дійшли до кінця, а ручка ще може прокручуватись, тобто в цьому навели лад. І ще один такий тюнінг зовнішній я зробив, це поставив всього-навсього три білих крапочки от в ці самі ручки і в ручку потужності, і подивіться, наскільки сильно змінився зовнішній вигляд. Просто, ну, капець. Я вважаю, що виробник теж так повинен був робити. Ну, воно і зрозуміло, де у вас ручка знаходиться і так далі. Ну, що ж, давайте перейдемо тепер до висновків. І так, висновки. Ну, я вважаю, що з ремонтом ми справились, звук нормальний, адекватний, не знаю, який він був там при народженні, можливо, з басом було трошки краще тоді. Але вкладати в цей підсилювач якісь гроші надалі, в підвищення якості звуку немає ніякого сенсу, тому що сама материнська плата була в декількох місцях настільки перегріта, що вона там почала відшаровуватися і так далі. Тобто, скільки він ще пропрацює, взагалі незрозуміло. БУ підсилювачі такі коштують приблизно, я бачив на OLX, $300. Ну, чи варто вкладати $300 в підсилювач, якому вже 15-20 років, це тільки на ваш власний ризик, тому що ви 100% зіткнетеся от з такими проблемами і з конденсаторами, і з чисткою потенціометрів, переключателів і так далі. І Бог знає ще що. Я вважаю, що нам ще дуже сильно повезло, що поломка <laughs> ось така, а не більш якась така суттєва. Ну що ж, на цій оптимістично-песимістичній ноті дозвольте відкланятись. Допомагайте один одному, допомагайте нашим військовим. Па-па!